Вірш Лесі Українки «Тішся, дитино».
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твоя мрія ясні. Мрія полине із думкою вкупці, геть у незнані світа, крил не втинайся за крилля голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку давницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і чарівна, і, і принесеш з чарівної країни краплю живої роси. І вже прийде журба невсипуща, та до серденька твого росиця цілюща, живуща буде живити його. Як же там думка, як же там мрія із думкою вкупці лине в незнання світа, крил не втинайся за крилля голубці, хай вона вільно літа.